Всім добрий день! Ми продовжуємо робити в блендері мультиметр. І, в принципі, ми вже потрібно нам би робити в ньому ось ці елементи, дрібні отвори. Але ми перейдемо зараз до текстурування, тому що потім, якщо ми зробимо отвори, ми будемо дуже до них сильно прив'язані. І може бути так, що текстура ляже, і отвори ми зробимо десь отак трошки, або сюди трошки. І потім буде зовсім негарно. Тобто ми одразу положимо текстуру, а потім вже будемо більш-менш чітко під, підганяти ці отвори і під форму, і під текстуру. Так, я вже зробив е, текстуру, намалював в спеціальній програмі, для, яку буде ложитися на мультиметр. Ось вона. В неї головна особливість те, що заднього фона тут немає. Тобто він прозорий. Тобто ось є тільки оці надписи і все. Що ж, давайте покладемо цю текстуру на наш мультиметр. Але перед тим, як ми до цього перейдемо, нажимаємо Tab і відредагуємо декілька нюансів. Річ в тім, що в нас текстура прямокутна, тобто нам потрібно, щоб бажано, щоб і форма була теж прямокутна. Але тут, якщо ви замітили, ось оці два виступи роблять тим, що вона вже не прямокутна. Давайте їх зрівняємо. Переходимо в Mesh, Knit Topology Tool і просто з'єднаємо ці дві вершини. Права кнопка миші, Enter. Все, з'єднали. Тепер у нас є, якщо виберемо полігони, оці два полігони, куди ляже вся наша <coughs> текстура. Що ж, переходимо в матеріали і спочатку зробимо базовий матеріал для всієї форми. Так, давайте ми вимкнемо перемикач, він нам зараз не потрібний. І е, створимо новий матеріал. Е, давайте візьмемо якийсь колір, трошки темніший. І перейдемо в Material Preview, щоб було видно, як зараз виглядає наш е, мультиметр. Давайте трошки додамо металіка, давайте нуль три буде. Ну і буде приблизно ось так. Е, так. Для текстури зробимо ще один матеріал. Тут я нажимаю плюс, створюємо New. Вибираємо ці полігони і нажимаємо, вибираємо цей матеріал і нажимаємо призначити. Тобто тут у нас буде другий матеріал. Ну, якщо ви замітили, він поки є білий. Так. Тепер давайте налаштуємо текстуру. Переходимо в закладку Shading. Вона знаходиться в нас ось тут. Ось тут. Просто нажимаємо на неї.
І тут у нас є наші матеріали. Так. Переходимо в матеріали. Ось у нас він вибраний. До речі, попередній матеріал і цей, вони всі однакові. Тут у нас ось Principled B S D F і Material Output. І тут так само ці, цей шейдер і Material Output. Ну, тобто тут ті самі налаштування. Вибираємо другий матеріал і давайте додамо сюди текстуру. Для цього я на цьому полі нажимаю Shift A, вибираю текстура і вибираю Image Texture. Ось вона. Е, так. Давайте з'єднаємо з Base Color ось так зразу. Відкриємо текстуру. У мене у нас тут знаходиться. І вона вже, в принципі, примінилась. Тут тільки змінимо замість Repeat, зробимо Clip, щоб вона не повторювалась. Тобто, якщо десь буде повторно накладатись, то вона буде повторюватися. Добре, тепер, ну, ми бачимо, що тут нічого все одно немає. Тобто ми положили текстуру, але нічого немає. Чому? Нам її потрібно ще правильно розвернути. Для цього переходимо в закладку U V Edition. І ось тут ми бачимо наша текстура. Ось вона. Давайте її покладемо на ці полігони. Так, вибираємо ці два полігони. Ось вони. Так, раз, два. Є. І якщо ви замітили, то вони ось тут у нас з'явились, тобто вони зараз на текстурі зовсім не лежать. Давайте їх подвинемо трохи, наприклад, нажму G і ось так покладу. А тут перейду в режим Material Preview. І бачимо, ось бачите, вони. Так. Ось бачите, двісті перекриває, двісті, дві тисячі, пардон, і тут вони є. Але нам це не підходить, нам потрібно, щоб вони всі оце, ну, нормально лягло. Просто нажимаємо права кнопка миші і Unwrap. І воно автоматично його розгортає так, як, ну, вважає, що це правильно. Давайте подивимося, що, що в нас вийшло. Так, дивимося, по цьому краю все добре, а ось цей кусок краю не вліз. Що ми можемо зробити? Ми можемо трошки е, підредагувати його. Давайте виберемо знову полігони. Тут я вимкну поки що. Так, виберу полігони. І поки що вимкну е, Material Preview, тому що комп'ютер може підглючувати. Так, нажимаємо просто S і трошки його збільшуємо.
І тепер дивіться, ось тут, бачите, ближче наші ці кружальця, тут далі. То, що, тобто нам потрібно ще трошки його подвинути туди. Нажимаємо G і трохи його здвигаємо ось так. Ну, здається, ось так. Переходимо сюди, Z Material Preview і дивимося результат. Так. Ну, здається, в принципі, нормально. Але є одна проблема. Дивіться, ось цей один колір, а ось тут чорний. Чому чорний? А тому що в нашому е, текстурі задній фон, ну, його нема, він прозорий. Е, і цей прозорий фон просто, ну, наша програма нічого не має, тому робить просто чорний. Давайте е, зробимо так, щоб цей фон збігався з кольором самого корпуса. Переходимо знову в shading, так як і раніше, ось тут. Так. Е, от дивіться, що буде, якщо ми просто під'єднаємо альфа до альфи, тобто прозорість, то наш прозорий все, ну, ось цей просто прозорий, ми бачимо задню стінку, ну, нашого е, корпуса. Ну, воно, звісно, цікаво, ну, виглядає, але нам це не підходить, тому ми альфу від'єднуємо і спробуємо зробити так, щоб колір цей співпадав. Е, що ж, е, ми е, беремо сюди, додаємо ще один блок. Так, Shift A, Color і обираємо Mix Color. Ось цей. І сюди ми е, налаштуємо якраз оцей колір. Давайте виберемо оцей матеріал самого блока, виберемо його колір і скопіюємо цей колір. Ось він тут зашифрований шістнадцятибітною системою числення. Я просто контрол-C нажимаю, переходжу в наш матеріал. І тут Color A, вставляю той колір, який там. Ось так. Є. Тепер колір ось цей ось від'єднуємо, приєднуємо до кольора B, тобто це буде ось сюди, він буде змішуватись. І альфу з'єднуємо з фактором. І результат приєднуємо до Base Color. І якщо ми, ви замітили, то колір тепер співпадає, але є нюанс. Річ в тім, що в основному кольорі, бачите, нуль три нуль п'ять металік і глянець, а тут нуль три нуль нуль п'ять. Тобто вона тут теж нуль три поставить, як на тому кольорі. І тепер е, е, переломлення світла буде однаково, що на тій стороні, що на тій. Так, добре. Переходимо знову в Layout і дивимося на результат. В принципі, все добре. Е, на цьому все, на цей урок. Дякую за увагу.